Мабуть, в багатьох була ситуація, коли закінчив курси, коли вивчив якусь технологію, коли вже ось хочеш почати працювати, створюєш резюме, відправляєш його скрізь, а тобі скрізь відмовляють. І ти не розумієш, чи то в тебе досвіду недостатньо, чи то резюме в тебе погане, чи що, і намагаєшся якось зрозуміти, що не так, і, скоріш за все, а тобі відмовляють. І ти думаєш, чи що зі мною не так? Що я зробив не так? Можливо, в мене досвіду мало, можливо, це не той досвід, який потрібно. Насправді проблема лише в тому, що ти неправильно оформив своє резюме. З вами КПІшник Айтішник, і сьогодні ми поговоримо про те, як зробити перше резюме, якщо немає досвіду. Перш за все, не потрібно вигадувати досвід, його потрібно створити. Ринок не чекає на чистий потенціал. Ринку не потрібно те, що у тебе там і ти працював в Гуглі або ще десь. Ринку потрібні рішення. Бізнесу потрібні рішення. Бізнес продає рішення. І ти повинен показати, що у тебе є розуміння, як зробити це рішення. Навіть якщо у тебе немає комерційного досвіду, у тебе може бути практичний досвід, і ти повинен його показати. Ти просто можеш придумати якийсь проект, який тобі допоможе вивчити якусь технологію. Ти можеш використати штучний інтелект, який тобі згенерує ідею для твого першого проекту. Напишеш цей проект, розробиш його і без проблем можеш показувати, що це твій реальний досвід. Тобто у тебе є вже досвід вирішення такої проблеми. Що можна додати? Особисті навчальні проекти, посилання на GitHub. Якщо ти даєш посилання на GitHub, це прям дуже класно, оскільки бізнес, людина, яка буде оцінювати тебе, побачить, що ти не просто щось придумав, щось вигадав, а у тебе є реальні проекти, над якими ти працював, і ти можеш показати реальні результати. Участь у хакатонах, курсах з практичними роботами. Це дуже класно, особливо для HR-ів, рекрутерів, які будуть в першу чергу перевіряти твоє резюме. Їм буде важлива інформація про те, що ти приймав участь з реальними проектами. Ну і відповідно власні симуляції, імітація технічного завдання, проект портфоліо, клон сайту. Виділяй не де працював, а що вмієш. Коли у тебе ще немає комерційного досвіду, тобі потрібно виділити те, що ти вмієш, те, що ти можеш дати бізнесу. Ти маєш продати свої навички бізнесу, оскільки бізнес продасть їх комусь іншому, твоя задача продати свої навички. Для цього потрібно основне завдання резюме довести, що ти вмієш щось робити, що це у тебе є ці навички, що ти можеш дати бізнесу ці навички, що він може купити ці навички, а не де ти це робив. Ти міг працювати в Google, але при цьому не вмієш написати якийсь базовий функціонал. Це не окей. Бізнесу потрібно, щоб ти вмів це робити. Формулюй цей досвід через дії, перш за все, розробив веб-застосунок для перегляду книг, або дослідив UX поведінку користувачів у трьох сценаріях і побудував прототип, або спроєктував рішення, яке допомогло бізнесу зробити такі-то речі. Якщо ти project менеджер, організував роботу нашої команди і разом ми розробили такий проект. Тобто ти маєш показати, що у тебе є досвід, причому цікавий досвід, який бізнес далі може продати. Заміни досвід на результат. Бізнесу не цікаво, який там у тебе був досвід. Ти міг 5 років працювати в якійсь великій компанії, не мати результатів. Ти маєш говорити про результати. Навіть якщо ти виконав проект на курсі, напиши, що саме ти зробив і яку цінність це дало. Напиши, які результати у тебе були. Бізнесу потрібно розуміти, що коли він тебе наймає, ти йому будеш давати результати. Тому що якщо він тебе найняв, а результату немає, то навіщо ти потрібен бізнесу? Відповідно, навіщо взагалі тебе розглядати як людину, з якою вони хочуть працювати? І обов'язково завжди додавай супровідний лист. Не уникай супровідних листів, особливо коли ти ще початківець. В супровідному листі пиши те, що хоче побачити бізнес. Що хоче побачити бізнес? Дуже просто. Це описано в вакансії, на яку ти подаєшся. Там сказано, такі технології, що бажано мати, що буде плюсом. Опиши, який у тебе досвід саме з цими технологіями, які рішення ти зробив за допомогою цих технологій, які проекти ти розробив за допомогою цих технологій, як ти їх використовував, де ти їх використовував. І це буде значно краще, аніж ти просто скинеш своє сире резюме, його навіть не захочуть читати, тому що взагалі на ринку людей, які пишуть супровідний лист разом зі своїм резюме, дуже мало. А ти як початківець, коли додаси цей лист, ти виділишся на фоні всіх інших, оскільки цей лист буде вижимкою всього твого досвіду, який буде релевантний саме для цієї вакансії. Перш за все, резюме без досвіду має показати, що ти дієвий, що ти не теоретик, що ти вмієш щось робити, що ти хочеш щось робити, що ти готовий вчитися. Не потрібно прикрашати, потрібно показати ініціативу. Да, ти можеш намалювати собі рік фейкового досвіду на фрілансі. Це нормально. Всі розуміють, що це фейковий досвід, що там у тебе може не бути цього досвіду. Але ти маєш показати, що ти маєш практичні навички, що ти розробляв якісь проекти. Ну, відповідно, проекти замінюють досвід. Якщо у тебе немає комерційного досвіду, де його взяти? Створити свій проект. Просто береш і робиш свій проект. А якщо ти не знаєш, який проект створити, доєднуйся до нашого ком'юніті в Telegram, де працівники IT тобі допоможуть з вибором, підкажуть, які технології обрати, як з ними працювати і взагалі, як створити такий проект, щоб тебе взяли на роботу. І разом до сеньорства.